Шановні земляки, знову біль, знову серце душа рветься на частини, знову зустрічаємо героя на щиті. Ненависна війна обірвала ще одне молоде життя Сергеєва Дениса Сергійовича. Вірний військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, наш земляк приєднався до Небесного легіону. Денис Сергійович – розвідник-сапер розвідувальної групи С П два роти С П один загону С П військової частини Збройних сил України. десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання, загинув внаслідок скиду противником вибухового боєприпасу в районі населеного пункту Донецької області Покровського району. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Сергеєва Дениса Сергійовича.
Шановні сміляни, присутні, дорога родина, шановні захисники, і знову ми в цьому храмі, і знову сльози, розпач, біль. Сьогодні ми в останню дорогу проводжаємо молоду людину. Я його знала особисто, усміхнений, позитивний, добрий, готовий піти на допомогу кожному. І сьогодні його нема. Дорога родина, від міського голови, від всіх смілян прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Шановні присутні, нам треба триматися, вистояти, тому що проти нас іде ще інформаційна війна, нас хочуть розсварити, щоб ми програли цю війну. Дорога родина, низький уклін за сина.
Нам треба всім триматися. Слава Україні!
Шановні рідні, побратими, присутні, і знову ми збираємося в цьому храмі з трагічної події. Знову ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині на щиті. Сергеєв Денис – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще дай ще мирі Господу помолимо. Ще молимо за спокій душі спочилого, загиблого воїна, героя Дениса, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Ой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому.
Ще мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Дениса і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось.
У блаженні спині вічний спокій подай, Господи, Пам'ятному герою, загиблому Денису, який віддав життя своє за волю свободі держави нашу українську Україну. Вічною пам'ять. Сьогодні знову ми в храмі, і знову наш воїн на щиті повернувся до свого дому. Сьогодні ми молимося за молодого хлопчину, за молодого козака Дениса. І, здається, молодий хлопчина, але ж наповнений сили, духовної сили і свідомості, і відповідальності за свою батьківщину, за свою українську землю, за своїх батьків, за свою родину. Повної відповідальності. Тому що коли прийшов виклик, він пішов для того, щоб виконати свій обов'язок. У свій час ми з Денисом разом служили. Як молодий хлопчина завжди був веселий, повний енергії, сили, позитиву. І так тримав не тільки себе, але й інших. Сьогодні ми прийшли для того, щоб вклонитися йому, мужньому сину своєї рідної землі. Вклонитися йому і подякувати за його жертву. Найцінніше, що він мав для свого життя, він віддав. Заради того, щоб кожен із нас міг вижити. Отже, його життя у кожного із нас часткою. І ми в боргу перед ним і перед всіма героями, які відійшли до Господа Бога. Цей юнак мав би жити Розвиватися, принести користь для суспільства, радість для батьків. Як можна сьогодні розрадити маму? Мама, яка втратила свою дитину. Як священик можу сказати тільки одне: споглядання на Пресвятую Богородицю, молитва до неї. Вона зрозуміє, вона підтримає, вона наповнить серце матері, яке огорнуте біллю і стражданням за свого сина, благодаттю. Сьогодні його земне життя закінчилося, але душа лине до Господа Бога для того, щоб здати звіт і одержати місце призначення. Тому сьогодні ми разом зібралися в цьому храмі для того, щоб ще раз спільно разом просити Господа Бога, щоб Господь, прийнявши його жертву, поселив душу в місці світлому, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Царство Небесне, друже, Царство Небесне тобі. Дякуємо за твій чин, дякуємо за твою честь, дякуємо, що ти був дійсно воїном, гідним пам'яті кожного із нас.